Друзі, вітаю! Dynamo чи Шахтар? Хто буде новим чемпіоном цього року? Зараз ми все дізнаємося, все спрогнозуємо. Хто з новачків найкраще виступить? Цікаво, дуже цікаво. Хто вилетить, хто, можливо, дуже сильно себе покаже. Все обговоримо. І на якому місці будуть Карпати, чи попадуть вони в Єврокубки. Прогнозуємо табличку, прогнозуємо перший тур. Хто вгадає 3 там, чи 4 матчі, той отримає подарунок. І, звичайно, будемо робити якийсь прогноз по то, хто що любить поставити на вікенд, коли буде перший тур України. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Друзі, вже тиждень, навіть трошки менше, залишився до старту української прем'єр-ліги. Сезон 25-26. Куча інтриг, куча цікавих новин, куча тренерських відставок, нові тренера, нові гравці, багато нових команд. І хочеться поговорити про всіх потрошки. Ми будемо робити таким чином. Будемо йти по кожній команді, але це відразу буде в мене складена табличка. Це буде йти від останнього місця і до чемпіонського місця. Ми обговоримо про всі команди. Буде ще ніби як міні-previev туру. Ну, поїхали. Поїхали, друзі. Отже, починаємо ми з новачка СК Полтава. Вона у мене відразу на 16-му місці. Я думаю, так вона вийшла. Прем'єр-лігу класно, але грати, до речі, свої матчі буде в Кропивницьку. Це 4 години їзди від Полтави. Це не дуже добре, бо їздити по найкращих дорогах зараз на найкращих умовах. Плюс ви знаєте, що в нас і тривоги, і війна в країні, і все, що хочете. Так що бюджет в них, до речі, найменший. Ну, якихось мегатрансферів в них нема. Така команда, знаєте, вийшла, що від неї чекати не зрозуміло. Дуже-дуже цікаво, що вони себе покажуть, але я, наприклад, чомусь в них не вірю, що вони зможуть якось там показати шалену гру і що вони вискочать в топи якісь. Моя думка, що вони відразу повернуться назад в першу лігу. Ну, подивимося, пишіть в коментарях, звичайно, думку свою. Кудрівка, ще один новачок, вона на 15-му місці. Якщо для нас свої матчі буде грати, правильно я розумію, де вона буде свої матчі мати. Зараз напишіть в коментарях, де Кудрівка буде грати свої матчі, друзі. Вони ж пройшли Ворсклу по пенальті. Дуже все було непросто. Перший матч Ворскла тоді возила, але не так впевнено виграла. В другому вже трохи гра вирівнялась. Ну, подивимося, що від неї очікувати. Людина, тренер рано, він багато що тренував, різні команди знає. Для мене поки що це теж команда-загадка, і тому вона в мене на 15-му місці. Ви пишіть, звичайно, що ви будете бачити.
Далі в мене на 14 місці, знаєте хто, друзі? Рух, львівський Рух. Я думаю, що він буде боротися за перехідні матчі. Ну, по-перше, пан Козловський недавно перед зборами чи коли казав, що ось яка молода команда, ви все молодіші і молодіші, він щасливий. Дивився передачу то зі Співаковським Геленком. Вони казали, що там недавно Рух став чемпіоном, не пам'ятаю скільки, і вони дуже тішаться, що це, напевно, останній рік, остання можливість тої академії, от якісь сильні гравці, бо вони знову продавали, Климчука продали, Дідика продали, Карабіна продали, а ще перед тим півсклада. Ну, вроді є там Фал, є Слюбик, є ще якісь гравці, є молоді, але я не вірю в цю перспективну молодь, бо враховуючи, що тренер пішов, до речі, пішов Пономарьов в ЛНЗ, а зараз їх тренує цей самий тренер, який тренував колись і в першій лізі, Дідик, то подивимося, що з цього буде. Це таке, знаєте, як, можливо, переломний сезон. Якщо вони досить непогано себе всі зарекомендують, вже знову появиться більше фінансування, і тоді Рух знову буде боротися за хороші результати, будуть хороші трансфери. Якщо проваляться, я думаю, це все, це може бути крах клубу. Пишіть в коментарях вашу думку, але я, наприклад, цей сезон в Рух не вірю. 13 місце, моя думка, це Епіцентр. Ніби виглядає, що непогано він виглядав в першій лізі, виграв був першу лігу, вийшов. Нагорняк тренер, хороший тренер, плюс Інаково купили і Борячук з Металіста. Це людина грала і Шахтар, перспективний був гравець, бігає по різних командах, подивимося. Я думаю, там більш-менш якийсь бюджет є. Якщо не знаю, вони вроді будуть в Тернополі грати, так? Подивимося, що і як, що покаже себе Епіцентр. Дуже цікава команда, дуже шкода, що вони не грають в Кам'янець-Подільському, там ще до кінця не готовий стадіон, є проблеми з освітленням, ще чимось. Думаю, Нагорняк мотивацію дасть футболістам. Ну, знаєте, от якщо Кудрівка, Полтава, Епіцентр, то, на мою думку, що якось трохи краще зі всіх виглядає ніби Епіцентр з тих новачків. Ну, все-таки ж моя думка, що він, напевно, буде боротися за перехідні матчі з Рухом і, напевно, скорше всього, на 12-му місці в мене Оболонь. Олег Антоненко тренер, він був в структурах Оболоні, він зараз тренер, попродавали трохи гравців, нікого сильно не купили. Не знаю, дивився, що навіть експерти з різних інших передач прогнозують Оболоні і виліт. Хтось навіть чуть ли не 16 місце. Подивимося. І головне, знаєте, щось похоже Слободян говорить, що у них є перспективна молодь, десь зараз хтось висловить, що не запам'ятають, що буде чуть ли не другий, там, не знаю, Судаков, Мудрик. Але тут якісь такі слова, ніби якщо відчепились від тренера і І кажуть тренер президента, що ніби ось і перспективний цей. Не знаю, Шищенком якось я більше вірив, зараз я менше вірю в Оболонь. Ну, подивимося. Моя думка, що Оболонь буде боротися 12, а може навіть і гірше місце. Кривбас, Кривий Ріг. Ось так, друзі, так, Кривбас. Новий тренер. Юрій Вернидуб пішов. І тепер буде тренувати Патрік Ван Льовен. Що від нього очікувати, не знаю. Шахтар при ньому не блистів, як то кажуть. Продали кого? Продали Сосу, продали Кліщука, ще продавали гравців, але взяли Кемкіна, перспективного, хорошого, одного з найкращих воротарів з Львівських Карпат в оренду. У них є один з найкращих бомбардирів, так, він дав недавно інтерв'ю, що тепер на нього будуть по-іншому налаштовуватись, це Твердохліб. Дуже багато Кривбас купляє різних іноземців, там бразильці, хто там венесуельці, ще звідкись люди. Як вони заграють, чи вони заграють, незрозуміло. Ну, подивимося, цікаво. Соса, наприклад, пішов, але він минулого року, я не сказав би, що він капець-капець як реалізовував. Мав багато моментів, але багато реалізація була така собі. Минулого року Кривбас майже попав в Єврокубки, але вони теж був період, коли здали. Не знаю, що того сезону я очікую, що з Патріком Ван Льовеном нічого доброго в них не буде, бо мені здається, вони поки цю команду до кінця сформують, вже закінчиться сезон. Ось так. Друзі, 10-те місце, відкриваємо десятку, і в мене це, можливо, когось здивує, хтось буде шокований, але так, це срібний призер минулого року, це Олександрія. Я поясню вам, чому свій вибір я так зробив. Бо команда десь продала вже пів, ну, 80% складу, можна сказати. Це пішов Ротань, пішов Єрмаков, ну, вернувся в оренду з де він там пішов за Макабі. Шабанов, Мартинюк, Калюжний, Філіпов і ще куча гравців пішли. Там лишився хто зараз? Це Діцара, Безерра, Кампос. Це такі трійця, яка з лідерів. Знаєте, подивився матч, вони грали з Партизаном, програли, на жаль, 2-0, але це всі прогнозували, що Олександрія скоріше всього програє. Але здивувала Олександрія, хорошу гру показала, багато моментів, але треба реалізація. Отут теж питання. Зараз вони будуть від Партизана, що захоче Безерра з Сарою, не знаю. Можливо, от вони зараз Єврокубки трошки пограють і все. Якщо буде в них спрос, то вони десь перейдуть. Що очікувати від тренера молодого Нестеренка? Це можна сказати, як він був помічником, як його, Костін, правильно, з Левськи. Це ж людина не один рік пропрацювала тоді в Україні, не знаю, молодий, перспективний. Порівнюють його з Лупашком, глянемо, можливо, він щось знайде якусь гру і Олександрія знов здивує. Не вірю я, що вона буде в топ-3, в топ-4, навіть чомусь в мене моя думка, що вона буде ось так, аж на 10-му місці. Ну, напевно, через те, що Я думаю, що може ще хтось піти з Олександрії. Я так розумію, там є проблеми з фінансуванням. Хоча вони майже боролися за чемпіонство, трохи я цього всього не розумію. Ну, подивимося, пишіть в коментарях, де ви бачите Олександрію на якому місці і що очікуєте від цієї команди, і чи зможе вона пройти Партизан. Бо по грі було все непогано, але Партизан використав свої моменти. Дев'яте місце, друзі, Верес Рівне. Знаєте, така десь майже серединка. Минулого року хороша була гра, обігрували вони Кривбас, вони непогану гру показували з іншими командами, але останніх 4-5 турів дуже здивувало. Вони всім провалились, майже всім програли без шансів. Таке враження, ну це, знаєте, як не зливали матчі, але зрозуміло, що вже за виживання не борються, за Єврокубки так само. І якось так от проїхали. Ну, продали вони Гайдучика. Знаєте, таке собі цей, він же в Поліссі, подивимося. Шандрук хороший тренер, є перспективні в них гравці. Ну, Рівне завжди стадіон буде заповнений, буде підтримка. Бачите, Карпати минулого року з ними зіграли нічю і Карпати їх обіграли 5-0. Подивимося, як буде того року. До речі, для мене, напевно, Верес проти Карпат це буде більше дербі, ніж того року Рух Карпати, бо Рух має таке враження, що може розвалитися. Подивимося, на зразу перший тур, цікавий матч Dynamo, буде цікаво. Я думаю, що Рух, ну, кажу, Рух Верес не має, як то кажуть, впасти дуже низько, а має боротися десь як в середині. За Єврокубки, напевно, ні, але в середині має боротися. Друзі, далі, восьме місце, ЛНЗ. Так, Пономарьов пішов в ЛНЗ і вже кажуть, знаєте, трошки різні в нього зараз, ну, нові випробування. Поясню чому. ЛНЗ не витрачає великі кошти, вони купили Кузика, Дідика, Ледвія, Паламарчука, це найкращий, знаєте, вратар, який скільки там 5 чи 6 пеналів відбив з Інгульця. Плюс в них є Яшарі, є Момо, є ще куча гравців, які грали. Дуже цікаво, дуже цікаво. Пономарьов тренував Рух там з академії, з дітей, всіх різних дітей. Знаєте, молодий склад. А тут в ЛНЗ такі є вже, ну, не зірки, але люди, з якими треба, багато іноземців, з якими треба проводити бесіди і виводити їх на рівень, які у нас перспективи, за що ми боремося. А ЛНЗ точно, я думаю, ціль топ-6, бо з такими трансферами і бюджетом, можливо, вони ще когось підпишуть. Ну, подивимося. Минулого року, до речі, з Гурчуком дуже класно стартанули. В другому колі, пам'ятаю, вони обіграли Рух, а потім десь губилося, матч з Карпатами був ніякий, ще багато матчів таких невиразних. З Dynamo якийсь там відрізок, буквально там, може, півгодини вони грали. А загальному хотілося більше і кращого. В Черкасах підтримка хороша, команда непогана, бюджет є, виділяються кошти. І, звичайно, що хочеться боротися за якісь вищі місця. Моя думка, що десь в серединці вони мають боротися.
Їдемо далі, друзі. Сьоме місце. Колос, Колос Ковалівка. Чому я їх так високо підняв? Та бо минулий сезон, як прийшов Костишин, вони набрали, скільки казали, з максимально 30 очок 18, причому, що вони грали, вони обіграли Шахтар, вони зіграли з Dynamo добре, обіграли Карпати. Просто top, Костишин залетів, як то кажуть. Ну, Велетень, Рапай, дуже в них є хороші цей Климчук, Красічі. Ну, взагалі кажуть, що в них, напевно, один з найкращих трансферів всіх, хто проводив, там ще Металіст, звичайно, хороші трансфери проводив, але Колос буде боротися за високі місця. У них є хороший стадіон, хороша підтримка, хороший тренер. Я думаю, він вже побачив, кого треба викидати, хто буде основним, хто ні. Минулий кінець сезону надихає на перспективу нового. Подивимося, я думаю, що Колос може сміло боротися за високі місця. Він показав, що може забирати очки в команд високого класу, які в топ-3. Не боїться він ніяких грандів, а Костишин – це людина, яка пограла в Атле, йому немає різниці, чи Dynamo, чи Шахтар. Буде нав'язувати свою гру. Є склад. Я думаю, є перспектива боротися за високі місця. Пишіть в коментарях, де ви бачите Колос. На шосте місце я поставив, друзі, Зорю. Але, знаєте, послухавши там експертів і щось сумнівався, але я собі цей список робив ще до того. Тепер вирішив нічого не змінювати. Подивимося, що як буде, так буде. Якщо помиляюся, хай буде так. Вернувся Скрипник тренер. Хоча казали, що він недавно Металістом провалився. Зорьою він же бав непогано грав, потім так само не дуже. Кажуть, що ніби Скрипник прийшов, що він більше собі зараз хоче ім'я набити, щоб якийсь інший клуб його взяв. Важко сказати. Бачу, вернувся хто? Ну, прийшов Придута, прийшов Слесар, хоча він грав з оренди, Малиш і Саленко, молодий з Dynamo. Пішов Яцик, Dynamo його, бачите, не вернули. Подивимося, ніби кажуть, що все буде важко, що буде грати ромб свій знаменитий, каже Скрипник, плюс Будківський тоді пішов раз був, коли щось не вийшло з нього. Я думаю, Будківський непоганий показав сезон і може далі грати, треба ще якогось нападаючого. Моя думка, Скрипник знає чемпіонат України і може вивести Зорю на рівень, знову боротися за топ-8, топ-6. Не знаю. Можливо, я за високу Зорю поставив. Подивимося, до речі, в першому матчі у них дуже цікаве пробування за ЛНЗ. Буде цікаво. Пишіть ви в коментарях, де ви бачите Зорю, чи буде вона вище, чи буде нижче. Ну, глянемо.
Друзі, їдемо в топ-5, це вже майже, якщо кажуть, Єврокубки, вже не за горами, вже заїде топ-п'ятірка. І в топ-5 відразу в мене залітає команда, яка вернулася з першої ліги, це ніби новачок, але це як новачок? Це Металіст 1925. Ніфіга, це всі розумієте, не новачок, це команда з шаленим бюджетом, який, вроді, в своєму матчі будуть грати в Житомирі, якщо не помиляюсь. Це шалений бюджет, куча трансферів, новий тренер Бартулович. Хто вони купили? Калюжний, Антюх, Мартинюк, і ще куча різних гравців вони понакупляли з Олександрії. Ще й хороші трансфери. Подивимося, вони, до речі, ж грали з ким, Борусією М, якщо не помиляюсь, обіграли їх 3-1. Дуже-дуже цікаво, що очікувати від Металіста. Металіста є хороші гравці. Ну, хтось, більшість вірить, що вони будуть в топ-5, а хтось навіть, я бачив, хтось сказав, що вони проваляться і будуть нижче 10-го, що можуть десь перегоріти. Ну, цікаво, знаєте, на них будуть, напевно, налаштовувати з першого туру по-іншому. Не так, як в першій лізі, а тут же ніби їм такі перспективи малюють, і на них буде тиск давити, що їм відразу ставлять задачу Єврокубки. Там відразу задача Єврокубки, навіть чуть ли не топ-3. І ми розуміємо, що це буде непросто, буде важко. Але Бартулович, я думаю, може це зробити. Він минулого року з Зорьою непогано грав. Да, були різні провальні матчі, були шикарні матчі, коли треба налаштовувались. Подивимося, що очікувати Металіст. Напишіть, де ви бачите Металіст. Топ-5, вище, нижче, дуже-дуже буде цікаво. Я думаю, Металіст має того року погризти, як то кажуть, <clears throat> ні одного з топів наших української прем'єр-ліги. Ну, чисто теоретично ми розпочинаємо топ-четвірку, а минулого року четверте місце це було Єврокубки, Ліга конференцій. І минулого року нам не хватило чуть-чуть до четвертого місця, і я поставлю, не знаю, чи авансом, чи це правильно, чи це неправильно, пишіть в коментарях, де ви бачите Карпати. Я все-таки ж написав їм четверте місце. Ну, причин багато. Хтось каже, що... Ну, до речі, в передачі в каналі «Збірна», де був Співаковський, Гіленко, він питає, хто третього, всі троє сказали, що будуть Карпати четверті. Я так само маю таку думку. Ну, пояснюю, чому. Давайте так от, там топ-2 ясно, третє місце ми зараз до нього дійдемо. Чи ми можемо боротися за четверте, п'яте? Якщо у нас там тут Металіст, наприклад, Зоря, Колос, ми розуміємо, що Металіст не факт, що там цілий сезон зможе нормально грати. Інші команди, такі як Олександрія, хто в нас ще, наприклад, Кривбас, мені здається, вони просто просядуть порівняно з минулим роком. Карпат тренер хороший, Лупашко, вже другий сезон, ми розуміємо, зараз вийде на якусь перспективу і вже знає, що йому треба. Склад більш-менш зберігся, є Жан Педрозо, є Бруніньо, підписала так, пішов Очеретько, це прикро.
Проблема є з воротарями, бо відпустили Кемкіна, який добре грав півсезону, його там вели, він сильно виглядав, пізніше щось пішло не так, він зіграв в останньому турі і віддали його в оренду Кривбас. І пішов Яків Канарейкін, ви знаєте, Ла Лігу, його давно кажуть, вели, там що десь 15 років там слідкували, буде грати в Реалі Б, але це приємний трансфер, це класно, що він пішов в якийсь серйозний клуб. Два молодих перспективних голкіпера пішло. І на його місце приходить Кліщук. Непонятно, чи він щось покаже, ні в товариських матчах наразі таке собі, не найкраще, не найбільша впевненість. І приходить Роман Мисак, а для мене це взагалі загадка, бо він ніколи стабільністю якоюсь не це, він грав, але ну, топ-воротар, подивимося, що він зараз себе покаже. Прийшовся з Колосу. Ну і, звичайно, є молодий Домчак. І мені здається, що Домчака треба якраз найбільше розраховувати, тягнути його в топи, щоб він боровся за перше місце в складі і цей. І щоб мав якусь можливість грати в основі. Подивимося. Подивимося. На жаль, Карпати на зборах ні одного матчу не виграли. В них були не самі слабі суперники. Вольфсбергер вони зіграли 3-3, це команда краю Єврокубках. Дьоро програли 2-1, грає в Єврокубках, хоча вони непогано грали, але в кінці пропустили. Шарджої зіграли нічю і Лестеру поступились 2-1. Всюди забиваємо, всюди пропускаємо. В захисті є проблеми, напад хочеться більшої реалізації. В нападі нас, ми розуміємо, буде Єгорко, Невес і Краснопір. Треба забивати, треба більше забивати, бо на одному Бруніньо і Чачу далеко не виїдеш. Де проблема? Проблема лівий фланг. Один Мірошниченко все не витягне, це однозначно, це видно. Треба підсилюватися якимось лівим захисником. У них там є хтось на перегляді, подивимося, можливо, когось підпишуть. І мені здається, треба ще одного вінгера. Справа ніби буде, коли відновиться, має грати Сич, там є полегенько. В центрі Педрозо, Адамюк, Бабогло, ніби все норм. Треба ще когось вінгера в атаку. От купили, взяли в оренду, я перепрошую, Паул Вітора. Подивимося, що він це буде представляти. Важко поки що сказати. Думаю, треба ще когось Карпатам підписувати, щоб було все, щоб була нормальна ротація на всі позиції. Тоді можна боротися за Єврокубки. Моя думка, що Карпати можуть того року боротися за топ-5. Я малюю четверте місце. Ви пишіть вашу думку, яке місце візьмуть львівські Карпати, леви до перемоги. Топ-3. Топ-3 Полісся. Ставлю я Полісся. Так, вони, ну то як, опозорились, по-іншому не скажеш, осоромились, опозорились, ганьбилися в Лізі конференції в себе вдома. Ну, як в себе вдома вони грали, звичайно, в Словаччині. Програли Санта Коломі з Андори. Такого ще не було, щоб ми програвали андорські команди, але все трапляється перше. І знаєте, наприклад, в Олександрії програли Партизану, ладно, 20 ударів, 11 кутових, Партизан трошки сильніший класом.
Санта Колома виглядала непогано, красний гол забив Креспо. Ще мали моменти. В другому таймі ми практично ударів не створили, щоб зрівняти. Забив Гуцуляк, все ніби піжонство, ніби ми такі зірки, зараз ще розкатаємо, заб'ємо. І це, звичайно, провал. Є ще другий матч, надіємося, що в другому матчі все Ротань виправить і вони пройдуть далі. Якщо ні, це просто Буткевич його з'їсть. Буткевич вложив вже, як то кажуть, немало грошей, він Ротаня давно вів. І Ротань тренерський штаб там завдання по-любому топ-3, це мінімум топ-3, боротися за чемпіонство. Кого підписали? Філіпова і Гайдучика в напад, бо пішов Батіста, прикро, але він пішов до себе практично на батьківщину. Один з топових, напевно, минулого року трансферів, дуже хороший форвард, але через те, що в нас в країні війна, я його розумію, він не витримав і пішов. І хто є? Є Михайліченко, є ще цікаві люди, подивимося, як вони що зіграють, що з них всіх зробить Ротань і який буде ще склад, можливо, ще когось підпишуть, фінанси є, це не проблема. Я вірю, що Ротань зможе, як то кажуть, зберегти склад і знайде свою гру, і вони будуть боротися за топ-3. Ну, моя думка, що Полісся буде третій. Звичайно, хочу, щоб Карпати було третій, але подивимося. Ну і тепер, друзі, інтрига. Топ-2. Хто другий, хто перший, хто другий, хто перший. Чи, на мою думку, буде новий чемпіон, чи не буде новий чемпіон цього року? Так, моя думка така, що друге місце цього року візьме Dynamo Київ. Dynamo Київ, напевно, поки що чуть ли не сама скучна команда на трансферному ринку. Шукає центрального захисника. Враховуючи, що вони мають Михавка, Попова, Біловара, не знаю, можливо, треба, але вони бачать, що в них є Бражко, напевно, нікуди не йде, є Буяльський, є Піхальонок, якби центр вроді є. В нападі, понятно, буде грати Ванат, його знову прогнозують кращого бомбардира, не знаю, я такий фан не був, можливо, бразильці Шахтаря, якщо почнуть грати свої ламбади, то не факт, що зможе Ванат стати бомбардиром. Моя думка, що того року Dynamo вже точно буде мати поразки в чемпіонаті, це навіть, можна сказати, десь 99%, щоб це не було зараз десь в найперших матчах. Не знаю, я розумію, що ніби переможний склад не міняють туди-сюди, але чи вони зможуть і Єврокубки, і чемпіонат на такому рівні грати, плюс Шахтар же ж буде не такий, як минулого року, а минулого року Шахтар був дуже слабий, а вже видно по тому матчі з Бешикташем, Шахтар зовсім буде інший. Треба, напевно, комусь одного підписувати, але у нас берегти, не продати нікого, ні Ваната, ні Бражка. Тоді, звичайно, вони будуть боротися з Шахтарем. Моя думка, вони будуть Шахтарем в топ-2 і однозначно будуть мати великий відрив від третього місця. Не знаю, це моя думка, чомусь така є. Але Dynamo того року програється однозначно, це моя думка. І Хамрон вони пройшли вже майже сказати, пройшли, бо 3-0 виграли. Без гри, але забили свої моменти. І подивимося, Пафос чи Макабі в другому раунді. Пройдуть чи не пройдуть, далі пишіть в коментарях. Ну І чемпіоном України, на мою думку, цього року буде Шахтар Донецьк. Я думаю, Палкін з Срною там своє зробили. Тарана взяли, видно, він там нові тренерські свої способи, їх ганяє, вони бігають і вже видно з матчем з Ільвесом, ладно, це що таке, як товарняк. А от з Бешикташем просто хочеться поаплодувати. Давно ми не бачили гри такої від нашої команди, ще й на виїзді. Класний пресинг, знає, де додати. Дуже класно виглядав Алісон, дуже класно виглядав Очеретько. Бондар зіграв надійно, що це рідко. Працювали фланги. Бразильці ніби почали щось грати і розуміти, для чого вони прийшли, за які гроші взяли. І якщо так буде все далі йти, Шахтар має хороші шанси далі проходити Лізі Європи і однозначно буде боротися за чемпіонство і, напевно, стане чемпіоном. Я думаю, Туран зробить дисципліну. Припущу, такого не було. Як тренер каже після матчу з Карпатами, що все чемпіонство ми не чемпіони віддано, то тоді як можна цей? Ніхто не буде, звичайно, сприймати тоді тренера і, ну, так не має бути. Ну, моя думка, Шахтар, бачите, дуже багато трансферів робив. Є всі бразильці, які мають заграти. Судаков, напевно, залишається, подивимося, чи він зможе себе продати, чи ні. А продавати треба себе в Європі, а наразі він себе там не сильно показує. Ну, ось така в мене, друзі, табличка, ось така, як то кажуть, української прем'єр-ліги в мене прогнози на сезон. Напишіть в коментарях, ви кожен склад свою табличку, цікаво, хто вгадає. Наприклад, хто більше вгадає по закінченню чемпіонату команд, ми розіграємо якісь очки, і той, звичайно, будуть якісь призи. Ну, тепер давайте, друзі, ще пару слів по першому турі. У нас відкривається тур 1 серпня в п'ятницю. Колос грає з Кривбасом, що правильно, з 15:30. Для мене це знову загадка, чому матч відкривається 15:30. Це п'ятниця, будній день. Чому не зробити десь під вечір, щоб було класно? Ну, наше керівництво нас так люблять, так зробили, ну, нехай вже буде. Рух Полтава, цікаво відразу, що новачок покаже з рухом. Напевно, центральний матч для мене, два центральних, це Верес Dynamo і, звичайно, Карпати Полісся. Карпати Полісся дуже-дуже цікаво. Відразу, знаєте, команда, яка в Єврокубках і яка бореться за Єврокубки, стадіон буде заповнений, це однозначно. Дуже-дуже цікаво подивитися, що себе воно представляє. Давайте, друзі, зробимо так от. 4 матчі. Ми пишемо в коментарях прогнози на 4 матчі. Хто вгадує точний рахунок, звичайно, буде якийсь приз. Це перший матч відкриття Колос Кривбас. Це Верес Dynamo. Це, звичайно, Карпати Полісся. І давайте Епіцентр проти Шахтаря. Ось ці 4 матчі. Пишіть в коментарях, хто вгадає. Звичайно, буде якийсь приз однозначно. І ще така рубрика, я казав завжди, якісь що поставити аля на вікенд. Давайте я подумаю і скажу вам отаку штуку, як Колос Кривбас. Ризикнути поставити нічю.
Верес Dynamo. Не знаю чому, але я думав, що може втратити, але Dynamo, напевно, вже буде грати основи. Нехай буде чиста перемога Dynamo. Карпати Полісся обидві заб'ють. А Епіцентр Шахтар 3,5 більше. Ось такі думки. Що ж, друзі, підсумовуємо. Є цей табличка і прогнози previev до нового сезону. Вже чекаємо терпінням, скоро початок. Пишіть прогнози на матчі і вигравайте призи. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.